Зараз ми покажемо, як здійснювати оптові продажі. Перше. Говоріть грубим, але спокійним голосом.
Алло, добрий день.
Презентуйте себе.
Мене звати Степан, я найуспішніший продавець найбільшого імпортера плитки та сантехніки в Україні.
Третє. Дайте клієнту зрозуміти, що ви в ньому зацікавлені менше, аніж він в вас.
На такі об'єкти, як ваш, ми не звертаємо уваги. Але сьогодні у мене гарний настрій, і я вирішив зробити для вас виняток.
Клієнт повинен зрозуміти, що у разі відмови він втрачає.
Я вже надіслав вам пропозицію, і в разі, якщо позитивне рішення не буде прийнято протягом однієї години та кошти не надійдуть на наш рахунок, ми знайдемо ваших дітей та навчимо їх курити.
Попрощайтесь на хорошій ноті і залиште хороші враження.
Все, дуже дякую. Та і вам гарного дня. Все, до побачення. Тоді чекаю дзвінка. Та до зустрічі.